Всім привіт! Привіт, друзі, привіт, гості мого каналу. В цьому відео я хочу розказати вам про шпаклівку фірми Мультифулер, яка є в нашій лінійці від углеродистої стекловолокна, углеродистого волокна і стекловолокна, і аж до самовирівнюючої шпаклівки в тюбику, яка є в нашому асортименті. Перевага цих шпаклівок ті, що в неї невелика, в них невелика ціна, друзі, і воно працює. До того, як я почав працювати цими шпаклівками, я працював спектралом. І як тільки я спробував шпаклівки фірми Мультифулер, я зрозумів, що воно працює. От, допустим, давайте я вам невеличкий, невеличке порівняння. Да? От, допустим, візьмемо ми шпаклівку е, Black Carbon. Карбонова шпаклівка — це у нас углеродисте волокно зі скловолокном. От які її переваги? Переваги в карбоновій шпаклівки ті, що цієї, цього виробника ця шпаклівка є еластичною. Приміняється не тільки на метал, як конструкційна, да? А я нагадаю, що тут мілке скловолокно нуль цілих шість десятих міліметра. Е, не тільки приміняється на метал, а також його використовують як на пластик. Так в Т Д С і написано, що її можна використовувати на пластикові вироби, бампера і так далі і тому подібне. Тобто вона настільки гнучка, вона гнучкіша, аніж шпаклівка по пластику. Ось такі переваги. Це у нас кілограмова баночка триста п'ятдесят гривень. І велика банка це один і сім кілограм, це євростандарт, чотириста сімдесят гривень, якщо ви придбаєте її у мене. Також цієї лінійки є шпаклівка універсальна. Велика баночка це триста вісімдесят кілограм. триста вісімдесят гривень за один і вісім кілограм. І є Soft Extra, це пом'якшена універсалочка. Також коштує в мене вона триста вісімдесят гривень за велику баночку. От пом'якшена універсалочка, нею можна закрити прям сразу два питання на ура, зекономити і закрити. Чому вона мені сподобалась? Тому що вона є настільки еластична, інтересна в нанесенні, що нею можна як стягнути резиновим після карбона, да, чи скловолокна, так само десь трошки піднавалить десь недочотики. Да? Тобто ж в неї нема практично пор, вона не, не предназначена для того, щоб з нею вирівнювали форму. Да?
Але я її, нею коли користувався, трошки піднавалював. Тобто практично немає пор. Я б навіть сказав, що її взагалі практично немає. Нема цих шпаклівок просадів. Тобто, якщо брати е- наждачну бумагу, коли ви починаєте сразу там влітку, да, в жару починаєте терти, не забиває абразив смолами. Це дуже важливо, тому що, допустим, Спектрал, Навол там, чи ж якісь другі виробники постійно в мене вначалі забивали смолами, забивалась наждачка. Ну, дуже обидно, нова наждачка і забивається. Тобто тут такого немає. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо. Перевага, що вони дуже хорошо шліфуються. Менше пор, от, е- просадів оцих і тому подібне, цього практично немає. Тобто, якщо дотримуватися шаг сто, вам практично будь-який виробник, е- від любого виробника не буде просадів по шпаклівці. Тут уже це все заложено изначально, навіть на косяки маляра, підготовщика, условно. Тобто ми її використовували, провіряли, так само і алюмінічку я провіряв, дуже еластична, просто як масличко, дуже чудові, приємно працювати з цими матеріалами дійсно. От. І хочу сказати, що е, насамперед перевага ті, що ціна дуже на низькому рівні. За її якість, я, ще, я гадаю, що дуже на низькому рівні. Хто ще не спробував, і щоб я не показався, да, що тут е, как би, перехвалюю її, ви можете удостовіритися самі, взявши її і попробувати, і попробувавши. Записати відгук потім за нею і надати мені на оприлюднення без проблем, який би там не був відгук. Але я сто відсотків даю гарантію, на двісті даже відсотків, що е, всі, хто спробує, вам вона сподобається прямо на ура. Тому що, знаючи те, що, допустим, я стільки вже працюю з цими матеріалами, не тільки з шпакльовками, а й з, і з лаками, і так т.п. Клієнти, маляра, які беруть цей матеріал, дуже задоволені. Дуже задоволені цим матеріалом. Чому? Відповідь ясна, да? Всім понятно і так. Тому що воно працює. Не тільки тому, що воно дешевше, да, трошки на ринку, а тому, що воно працює, упрощає роботу. Маляр може не тільки упростити собі роботу в шпаклівці, це і легко треться, і чудово наноситься. Лаки хорошо Наноситься, гарно полірується, не тече, на паролітань. Тобто, везде-везде свої по всіх позиціях переваги. От навіть взяти цей самий пластик праймер, літр, літрова баночка в мене коштує п'ятсот сімдесят гривень, безбарний. І він же тут є компоненти, що він використовується як сілер. Покажіть мені такі продукти за такі ціни, які працюють, дай Боже. Тому, люди добрі, обов'язково дотримуйтесь Т Д С. Якщо потрібен розчинник, допустимо, ці ґрунти, да, то лийте той розчинник, який по одній линійці, на одних смолах зварений. Воно тоді буде на хімічному рівні працювати дуже чудово. Все буде працювати дуже гарно. Так само і ґрунти. Дуже хороші ґрунти. От, допустимо, взяти ґрунт дев'ятсот перший, він не тільки по кольору є різні відтінки, а є навіть не просто сірий, а сірий з оливковим відтінком. А знаєте чого? Щоб укриваємость була краще. Він є антикорозійний. Це дуже чудово, його можна приміняти на голий метал. Він є як порозаповнювач з високим сухим вмістом сухих речовин. Тобі ж його на півтора шара і все. Він дуже економний. І він є як мокрий по мокрому приміняється, представляєте? Теж натягується, просто дужче розріджуєте сильніше. Цим же розчинником обов'язково, це дуже важливо. І можете як мокрий по мокрому ним працювати. Ви розумієте, в чому? Везде, за що я не коснусь, везде переваги в кожній позиції, за які ми можемо балакати дуже довго. Ми можемо за одну чи ту іншу позицію, я можу розказувати дуже довго, конкретно. А я за п'ять хвилин вам розказав практично за все. І хто хоче дійсно спробувати, як воно працює, будь ласка, замовляйте. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, там є і Viber, і Telegram. Дзвоніть, замовляйте, куштуйте, заощаджуйте, користуйтесь правильними матеріалами, друзі. Всім пока.